Президент Петро Порошенко розглядає кілька кандидатур на посаду голови Держприкордонслужби. Про це він сказав журналістам і запевнив, що її очолить гідний, досвідчений генерал. Напередодні, нагадаю, президент звільнив керівника служби Миколу Литвина. І сьогодні Петро Порошенко перевірив готовність мобільного прикордонного загону під Києвом. Олеся Варламова бачила.
Броньований корпус. От бачите, ось тут весь, де розміщується екіпаж, 8 чоловік екіпажу.
Броня у майже сантиметр має витримати будь-яку артилерійську атаку і кулю снайпера. Броньоване навіть днище машини. Прикордонники автомобіль такого зразка отримують вперше. Його ціна більш ніж 260 тисяч доларів. Український завод виготовив лише броню з імпортної основи.
Офіційний постачальник цієї техніки є автомобільний завод Кременчуцький автомобільний завод КрАЗ. Toyota Land Cruiser 79, оце бензиновий варіант, а Toyota Land Cruiser 200 – це дизельний варіант.
Це медичний БТР, який надає першу допомогу прямо на полі бою. Усередині все устаткування для цього. Пораненому можуть зупинити кров і вколоти знеболювальне.
Ось так він закривається, цей прийом, да? І отакий він був. Його зробили більшим для того, щоб можна було на м'яких ношах робити бокову загрузку в цей БТР. Є ще задня загрузка, якщо враження хребта, то відкривається задній люк, там є салазки, і на жорстких ношах також загрузка йде. Ну, це вже визначає лікар на полі бою.
Цей лендровер призначений для прихованого перевезення особового складу, адже по ньому не видно, що він броньований. Люди всередині захищені від всілякої стрілецької зброї, у тому числі автомата Калашникова, і від осколків гранат. Цей автомобіль не схожий зовні на інші, що виставлені тут, але фахівець зможе зрозуміти, якщо придивитись. Скло занадто товсте для звичайного авто. Його для прикордонників купили спонсори. Решту техніки придбали державним коштом. Майже уся натовського зразка. Сучасне оснащення, допомога ОБСЄ збереже українські кордони, упевнений президент.
Не перекривши державний кордон, не маючи належного рівня моніторингу і верифікації, яке будуть здійснювати за домовленістю з Україною інспектори ОБСЄ, які також будуть дуже добре технічно обладнаними, вже перші безпілотні апарати знаходяться на території України. Завершення їх постачання відбудеться 13 жовтня.
А збивати ворожі безпілотники також є чим. Прикордонна служба отримала зенітні установки 23-2 та іншу зброю. Відправлятимуть оснащення на східні кордони вже від завтра. Олеся Варламова, Дмитро Шанчук, Перший національний.